Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові гілки для прикраси будинку. Це чудові декоративні гілки, які надають свіжого та мальовничого вигляду будь-якому інтер'єру або заходу. Їхні яскраві відтінки та вишуканий дизайн чудово доповнюють обстановку та створюють чарівну атмосферу. Ідеально підходять для створення прикрас на свята, а також використовуються для декорування букетів та композицій. Дані гілки не втрачають своєї чарівності з часом та прослужать вам довгі роки.